Але я поділюся тим, да, як відбулися зміни у мене. Це був, в мене це була програма «КРИЛА» дві тисячі двадцять один — дві тисячі двадцять два. В цей період фактично відбулося, <laughs> завжди кажуть, що, які зміни відбулися у вас. Оцей стан, як, як дарує, який набувається в результаті дій. Тобто ви в, цих, в цій програмі отримуєте знання, ви отримуєте рекомендації щодо дій, але все залишається за вами. Тобто інтегрувати ці знання в життя. Ключова подія, яка сталася в тому ж періоді, вже в другому сезоні, я тринадцять років не спілкувалася зі своїм батьком. Взагалі, він не бачив жодного з моїх дітей, моїх трьох дівчат. От, бачу Христину за кадрами, вже в мене теж ком в горлі. От, і я хочу сказати, що я просто в один день, в мене був збережений його номер телефону, я ж в такому стані легкості просто його набрала, ніби я все життя з ним спілкувалася, хоча я знаю, що в нього дуже важкий характер, і він міг не захотіти прийняти цей дзвінок і взагалі продовжити, тому що в нього дуже важкий, ну, важкий характер. <laughs> От, і оце, не маючи страху, що ти будеш отвергнут, да? Я його дуже легко набрала, і він одразу погодився, він захотів зі мною зустрітись, і через місяць всі мої діти побачили свого дідуся, він вперше приїхав вже до мене додому, в мій будинок. От, і з того часу ми, <laughs> знаєте, воз'єднання сім'ї, таке сердечне воз'єднання без якихось очікувань, без якихось таких, знаєте, там матеріальних прив'язок. От все стає на свої місця, і вже знаючи, володіючи цими знаннями, розуміючи шлях, який ми пройшли, я завжди скажу своїм дітям, для кожної дитини її батьки найкращі, тому що саме вони можуть привести її до того життєвого досвіду, який знадобиться для того, щоб, знаєте, розкрити свої грані. І тому, незважаючи на те, що в нас було там, умовно кажучи, в нашому розумінні важке дитинство, наприклад, да, там матеріально важке, там тата не було поруч, да, з певного періоду, а, що він залишив нас як сім'ю з чотирма, маму з чотирма дітками. От, але весь час повертаючись, це стало моєю опорою, це стало моїм вектором, як я хочу будувати свою сім'ю. І я не відчуваю зараз, тобто я відчуваю вдячність, от щиро, покладучи там руку на серце, вдячність. Цей період, ну такий класний був рік. Насправді, ми разом з програмою «КРИЛА» зайшли і вже в воєнний стан в Україні. Да? Ну, мабуть, якби не ті знання і навички медитації в тому числі, ну, мене, я знаєте, як то кажуть, поплавило дуже сильно. Це той період, коли ти вже, ну, звичайно, просто думаєш, ти думаєш про безпеку. І ми всі, ми забрали чоловіка батьків, ми знаходилися в мене в будинку, ми не виїжджали десять днів з Києва. От, і весь цей час ми медитували, і в мене вже всі звикли вдома, що я в будь-який момент сідаю і просто починаю медитувати. І це було моє спасіння, тобто це мене тримало, просто тримало мій стан, мою ресурсність. І, звичайно, дуже класні навички з'являються, як як реагувати на події, які не заплановані, так? Як реагувати На, на певні складні ситуації. Враховуючи, що вже стільки років пройшло, я продовжую навчатись, проходжу марафони, проходжу е- академію у Ірини, е- ще не здала сертифікацію і теж м- пройшла цей момент не через те, що ай-яй-яй, двічниця, як ти могла не здати сертифікацію, не підготуватися. Я не підготувалася, я не здала, і я бачу в цьому не лінь, я бачу певні процеси, які не завершені, що я не можу відкрити сама собі той level. І це теж про це є. Багато таких складних ситуацій е, проходжу набагато легше, не впадаючи в жертву, в істерики, в паніку, і, е, бачачи всюди руку Бога. Отак от. Отакі навички.